Всім привіт! Сальник для мотопомпи. Він складається з двох частин. Перша частина е, має керамічну вставку. Друга частина називається пружинною, також має керамічну вставку. Такі сальники є найбільш поширеними. Вони підходять до мотопомп двадцятої, тридцятої, п'ятдесятої, вісімдесятої. Продуктивність їх від тридцяти до шістдесяти кубів. Як він працює? Цей сальник, який йде керамічний, ми встановлюємо в кришку помпи. Відповідно, тут у нас входить колінвал. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб вода, яка знаходиться в помпі, не протікала через колінвал. Пружинний сальник кріпиться до крильчатки. Вона накручується на колінвал. У нас відбувається таке з'єднання. Тут кераміка і тут кераміка. Сальник завжди стоїть, а цей крутиться. Для чого потрібна пружина? Це для того, коли ми встановлюємо цей сальник, накручуємо крильчатку. Вона, як правило, йде з лівою різьбою, тобто проти годинникової стрілки. Це для того, щоб під час оберту колінвала разом з крильчаткою вона не відкручувалася. Що відбувається в момент, коли ми її накручуємо? Пружина зжимається і дає дуже сильне навантаження між двома керамічними кільцями. Коли сальник виходить з ладу? Перше, це коли сюди потрапляє пісок. Він робить виїмки на кераміці, пошкоджує її, царапає і починає протікати вода. Другою найбільш поширеною проблемою є, це коли ми заводимо помпу без води. Вода в цьому випадку виконує функцію охолодження кераміки. За рахунок цього немає високої температури. Якщо запустити помпу без води, сальник крутиться на трьохтисячних обертах. І вистачить буквально кілька хвилин, щоб він або тріснув, або пошкодився, тобто деформувався і починає протікати вода з помпи через колінвал. Встановити такий сальник відповідно нескладно, але все ж таки рекомендуємо звертатися в сервісний центр. Увага! Такий сальник, а також багато інших запчастин ви можете придбати у нас оптом та в роздріб. Посилання на наш інтернет-магазин знаходиться під відео або просто телефонуйте. Па-па!